І таким чином листочки, якими я зараз прикриваюся, на глибоко генетичному рівні були знайомі зі священним Граалем.
Привіт! Ви на каналі Brit Storii. Ми йдемо гуляти найстаршою частиною курортного Ворсінга – затишним Таррінгом.
Ця асфальтова дорога лежить рівно там, де дві тисячі років тому римляни проклали свою кам'яну. А взагалі у цьому районі люди почали жити за чотири тисячі років до нашої ери.
Все південне узбережжя Англії просто всіяно слідами древньоримської цивілізації, і, як розповідали моїм дітям у школі, в жилах кожного істинного британця є своя крапелька крові стародавніх завойовників. До римських руїн ми ще з вами колись доїдемо, обіцяю. А сьогодні покажу вам цілий район, що зберігся з тринадцятого століття і який пам'ятає візити двох святих – Томаса Беккета і Річарда де Віча.
Ось у цій кам'яниці сьогодні балетна школа. Колись я підвозила сюди юну балерину і поцікавилась в неї, чи знає вона, що це найстарший будинок Ворсінга. До речі, це палац архієпископа.
І коли я говорю архієпископ, то маю на увазі найважливішого священника Англії – архієпископа Кентерберійського. Історія цього місця відправляє нас у минуле майже на вісімсот років. Вигідно розміщене на дорозі між двома головними релігійними осередками півдня Англії, Кентербері і Чичестером, поселення Таррінг і цей палац слугували тимчасовим домом для багатьох поколінь англійських священнослужителів. У цих місцях бував славнозвісний Томас Беккет, лорд-канцлер, за сьогоднішніми поняттями прем'єр-міністр Англії, а згодом і архієпископ Кентерберійський. Томас Беккет був людиною освіченою, дуже розумною, керував дипломатичними місіями і фактично був правою рукою короля Генріха Другого. Коли його призначили архієпископом, виявилось, що Беккет не має жодного священного сану, тому його висвячення на священника відбулось за день до висвячення в сан архієпископа. Ось така блискавична кар'єра. Та король прийняв нове покликання Беккета як зраду, хотів його повернути до світсько-політичного життя, а зрештою, нічого не добившись, вирішив, так не дістанься ж ти нікому. двадцять дев'ятого грудня тисяча сто сімдесятого року прихильники короля зарізали Томаса Беккета на сходах Кентерберійського собору. Відданий вірі і Богу, згодом він був канонізований обома – і католицькою, і англіканською церквами. Особливу пам'ять по собі цей видатний дипломат, політик і священнослужитель залишив у Таррінгу. За легендою, саме він розбив тут перший у Англії фіговий сад.
Фіги на Британських островах у мене завжди викликали подив. У моїй системі координат ці дерева мали би рости і плодоносити лише у засушливих і жарких, ну, скажімо, африканських широтах.
Аж ось, захований між дрібними будиночками, вимощеними колотим кременем, вже вісім століть буяє і родить справжнісінький фіговий сад.
На табличці написано, що вхід у садок відкривають один раз на рік. Тільки от в який день не написано.
Як там кажуть, язик до Києва доведе? Перехиливши пару горняток англійського чаю із барменшою допотопного місцевого пабу «Джордж і Дракон», мені стали відомі секретні ходи, які дозволили зазирнути у чарівний сад майже негайно. За легендою, дерева посадив сам Томас Беккет, який жив у цій місцині в часи свого служіння архієпископом Кентерберійським у дванадцятому столітті.
Пагони йому підігнали монахи-бенедиктинці з нормандського Фекама, які, у свою чергу, за легендою, виловили фігове дерево з моря, і у ньому знаходився священний Грааль. Магічний артефакт таким чином повпливав на деревину, що вона пустила коріння. І таким чином листочки, якими я зараз прикриваюся, на глибоко генетичному рівні були знайомі зі священним Граалем.
Облишимо на мить духовне, перейдемо до матеріального, а точніше до флори і фауни. Поява на острові нового виду рослин привабила і нових тварин. Кажуть, пташки-кропив'янки так сильно полюбляли ласувати фіговими плодами, що перелетіли з континенту на острови, аби жити поряд із улюбленими ласощами. А британці розділили любов до пташок, Томаса Беккета і монахів-бенедиктинців та із задоволенням вирощують фіги у своїх чепуристих садах. А тепер перескочимо із саду у церковне подвір'я. Воно належить до церкви святого Андрія у Таррінгу і офіційно датується одинадцятим століттям, бо згадується у книзі Страшного суду. Тоді церква була дерев'яною і на її території задокументований сорок один мешканець. Перші кам'яні стіни тут звели у часи святого Річарда Чичестерського. Ну тоді він ще не був святим, а так їздив собі по церквах і показував людям дива, за що його і канонізували у тисяча двісті шістдесят другому році.
Знаєш, яке було основне чудо? Коли тоді ще не святий Річард вів проповідь, в нього з руки випав келих з вином, чаша з вином. І ні одна крапля вина не пролилася на землю. І це вважається його першим чудом. Тому коли Річарда, святого Річарда, покровителя Сасекса, зображають на іконах, він завжди буде з золотою чашею поряд з ним.
Незважаючи на те, що тут бували святі, фінансові справи у церкви були не дуже. Тому у дореформаторські часи тут вдавались до незвичних способів залучення коштів. Монахи варили пиво і не просто продавали його бажаючим, а ще й накривали пишні столи, приправляючи ці гулянки розвагами і виступами популярних тоді артистів. У вісімнадцятому, початку дев'ятнадцятого століття церква святого Андрія стала прихистком для контрабандистів. Один із їхніх ватажків, Вільям Коверсон, був тут офіційно працевлаштованим реставратором, а у вільний від роботи час вправно ховав алкоголь і інший крам під старими кам'яними надгробками. У наш час у церкві проходять не лише служби, але й зустрічі місцевої громади. Бабці й дідусі з задоволенням попивають тут чайок і обговорюють останні новини під високими дерев'яними склепіннями в оточенні стародавніх мозаїк і барвистих вітражів.
Є у Таррінгу і своя Хай-стріт. Чудові будиночки і особлива атмосфера. У цьому домі тюдорівських часів колись був археологічний музей, а зараз найстарший у Ворсінгу ресторан The Parsonage, відкритий тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому колишнім шефом із Савоя. До речі, він і досі керує цим закладом. Колись ці вулиці були заповнені пабами, сьогодні їх два. Про Джорджа з драконом я вже згадувала.
А The Vine тепер кінозірка. Саме на цьому порозі Гаррі Стайлз цілував Ему Корін у фільмі «My Policeman».
What the hell is wrong with you?
What?
Why can't we have a drink like a normal couple? Or dance?
Гляньте, впізнаєте локацію? За тиждень зустрінемось знов, а поки ставте вподобайку і підписуйтесь.